Всім добра, сьогодні 1 травня. Пройшло 4 дні після пересадки в шестирамочники. Зараз буду дивитися, що всередині. Оцей ось бакфаст, щось літає слабо. Оцей ось. Зараз подивимося його. Оця сім'я сильніша. Перва, оці всі три слабші. Зараз подивлюся, може, перекину отсюда рамки з медом, розкидаю з пчолою. А то вже таке, що буде, то й буде. Так, покажу, що там в гнізді далі, бо самому неудобно і знімати, і розбирати. Ну ось, виходить, здернув я наклейку. Це у нас Норденес, щось Норденес, по-моєму, остров Карніка. Це у нас вощина, це самий верхній корпус. Пчолу ми бачимо в самому верхньому корпусі надстройки, то що все було чисте. Це що свідетельствує про те, що вони хочуть корпус вощини. Зараз я перетрусю їх, передивлюся і поставлю ще корпус вощини. Ну, це вощина з нектаром. Сьогодні я включу перший раз пильцезборники. Подивимося, що буде по пильці. Ставлю перед льотком, то що прохладно з утра, щоб не заморозити їх. Я розберу тільки одну сім'ю. Остальних розбирати я не буду, я розберу тільки цю крайню сім'ю. Мені не треба дивитися остальні сім'ї. Я по цій сім'ї сильний зроблю вивод, що мені робити, і все. Тут у мене рамки з розплодом, уверху підняті. Я зробив розширення вощиною, я підняв рамки з розплодом старі. Зараз вони попечатають. А що вже попечатане полупиться, вони занесуть розплод, ой, занесуть мед, розплод вийде, занесуть мед. І я їх, бачите, маточники не тянуть, он там було яйце, молочко, маточники вони не тянуть у вторих чи над решоткою. Це все чос, якщо вони не хочуть, вони не тянуть. Не знаю, у мене в шестирамочниках ніколи проблеми не було. Якщо навіть і були, попадалися унікальні сім'ї з маточниками уверху, то все одно ті матки не мають ніякого шансу. Вони дохли. Та і все. То що я цим не займаюся, я не ходю, там не випускаю трутні чи ще щось, це, я фігньою цим не займаюся. Он розплод вилупиться, занесеться все нектаром, медом, ми їх откачаємо і вони отбракуються дружно. Все, все добряк. Покажу далі, покажу, що в гнізді робиться. Мені це інтересно, мені зараз тут понятна ситуація. Добре. Я до гнізда. Знімаю решетку, щоб не казали, що вже передивився там. Тепер розказуєш. Решетки я використовую гибкі. Мені дуже нравляться, не знаю, може, комусь не нравиться, але мені все устроює. Це корпус із старою сушшю був перемішку. А внизу стоїть, по-моєму, корпус вощини. Зараз подивимося, що внизу.
Зараз водичка їх збризну трошки, щоб успокоїлись. Бо в 9 утра холодно було. Короче, все нормально в тому корпусі. Тут зараз ми подивимося. То, що мене інтересує, яка тут обстановка. Ну, вощина, я вже бачу, що отстроєна вся. Зараз ми візьмемо вощинку. Василь Миколаївич поробив хороші зазори, все отлично. Так, вощина. Вощина вся отстроєна. Так, що в нас тут? У нас тут нектар. Ну, правда, я, конечно, неправильно сделал, но ничего страшного, ладно. Тут, можно сказать, один нектар. Я что-то думаю, що матка в другому корпусі. Но сейчас подивимося, де вона. Вощина вся отстроєна і вощина уся з медом. Ну, вони піднімуть. Ніде вони не дінуться. А на крайняк я поміняю цю вощину, а поставлю сюди чисту вощину. Просто я, наверное, неправильно сделал. Надо було нижнім корпусом. А цих вторим, да, вони залили тупо корпус вощини. Ну нічого, ще щось. Сейчас поміняємо, перерокируємо. Ладно, дальше буде. Коротше, передивився я. Сама сильна, так як і було при пересадки. Це логічно, що тут прийшло ота. Оця карніка, оцей бакфаст слабенький. Ці три карніки хороші. Ну я, виходить, із сильної сім'ї віддав от сюди у бакфаста корпус з медом і з пчолою. Верхній, з молодою пчолою. Ну, щось вернеться, щось останеться. Пильцезборники я повключав. Пильцезборники я повключав. Я думаю, сьогодні буде нормально пилка, пилок іде з рапса. Ну так скажу, як є таке, мені кажеться, як настроєння ройове у них все одно. І погано те, що з понеділка, з неділі опять холодно, і опять неділя холодна буде. І хотілося би, щоб вони не полетіли. Ну я перебрав вторі корпуса гніздові, перекілішував, бо вони меда позаливали в вощину свіжу. Я вощину попіднімав уверх, поставив ще по магазину на запас з вощиною і дав вмісто тих рамок, залитих вощини медом, дав з чистої вощини ось сюди наверх, на вторі корпуса усім. Ну так нормально. Є, звісно, мисочки, і в мисочках яйце. Ну, а що ти зробиш? Во-первых, рапс лє, матка просто не вспіває, немає їй міста сіяти. То що пчоли заливають конкретно.
Отак, подивимося, що буде по пилку. Не знаю, якщо буду я тут, я вставлю відео, скільки зібралося пилка. Зараз пів одинадцятого дня я включив пилковловлювач. Планую сьогодні вечором виключити. Погано те, що в мене сушилки немає. Нема де сушити пилок. Ну нічого, я його положу в морозилку. Куплю сушилку для овочів та фруктів. Вона недорога, дешева стоїть. Мені чисто для себе я пилок. Чисто для себе, для сім'ї, для знайомих. Так, на могорич. То що, ну, шкурка вичинки, я думаю, не стоїть. Не, ну, в моєму случае шкурка. Але я думаю, все воно стоїть, но біда в тому, що тут невигодно сушити. Сушилку то зробити не проблема. Тут світ дорогий. Коротше, можна щось мутити, но не в моєму случаї зараз. Нема точки збиту. А так, зараз в Україні я знаю, що ціна дуже хороша на пилок оптом. Зараз вигодно його збирати. Ну, коротше, то так. Так що подивимося, що буде. Я не знаю, думаю, збором пилка, якщо, звісно, регулярно збирати пилок, може можна і збити ройове. Ну, ще поки не прям що ройове, ну, є намеки на те, що хочуть маточники, отак. Добре тоді, всім пока, хорошого праздника. Пока-пока.